Уявіть, за вікном лютий мороз, мінус двадцять. Стіни будинку поступово промерзають, а ви опинилися в ситуації, де звичні блага цивілізації, електрика, газ чи центральне опалення раптом стали недоступними. Для сучасної людини це звучить як сценарій фільму про виживання, але для наших пращурів це було звичним побутом упродовж багатьох століть. І знаєте, що вражає найбільше? У цих умовах вони не просто виживали, вони ростили великі родини, готували кулінарні шедеври та мали міцне здоров'я, рідко знаючи дорогу до лікарів. Сьогодні ми розкриємо таємниці української печі, справжнього суперкомп'ютера минулого, який замінював кухню, тепле ліжко, аптеку і навіть пологовий будинок. Але ми не просто зануримось в історію, я покажу вам, як знання наших бабусь і закони фізики можуть стати вашим планом Б сьогодні. Ми розберемо конкретну інструкцію, як за допомогою підручних засобів перетворити сучасне житло на теплу фортецю, якщо енергосистема дала збій або ви просто опинилися сам на сам із суворою зимою. Додивіться до кінця, бо ці навички автономності – це те, що робить нас незалежними від будь-яких обставин. Перед тим, як почнемо, підписуйтеся на канал. Тут ми розбираємо, як мудрість предків допомагає нам бути сильнішими і впевненішими сьогодні. Поїхали! У давнину хата вважалася живою лише тоді, коли в печі палав вогонь. Слово «камін» навіть близько не передає суті. Піч була сакральним центром, її називали другою матір'ю. Чому? Енергоефективність десять з десяти. Пічник – це була найпрестижніша професія. Лише майстер знав, як викласти внутрішні канали так, щоб кілька оберемків дров тримали тепло добу. Священний хліб. Випікання хліба було магією. У середу чи п'ятницю в хаті стояла мертва тиша, заборонялося навіть голосно говорити або сідати на піч, поки тісто підходить. Вірили, якщо впустити протяг, пічний дух піде і хліб не наросте. Соціальна мережа минулого. На печі спали наймолодші та найстаріші. Це було найтепліше місце, де дідусі розповідали казки, передаючи історію роду. Цікавий факт. Піч була настільки шанованою, що при ній заборонялося лихословити. Вираз «сказав би та піч у хаті» означав, що навіть найбільша лють не дає права осквернювати простір біля вогню лайкою. Взимку в Україні температура легко падає до мінус двадцяти градусів. Лікарень не було. Що робили наші бабусі? Вони використовували глиняну терапію. Глина – це унікальний матеріал. Її теплові хвилі мають ту саму частоту, що й випромінювання людського тіла. Коли людина промерзала, її напоювали відваром малини з медом і відправляли на піч на три ночі. Це знімало спазми м'язів, лікувало суглоби та виганяло будь-яку застуду.
До слова, а ви чули про пряжене молоко? Це ж суто український винахід. Глечик ставили в піч на весь день, молоко ставало кремовим, набувало неймовірного аромату і ставало справжнім еліксиром для імунітету. Історія української печі – це не просто ностальгія за минулим, це нагадування про те, наскільки винахідливим стає людський розум, коли кидає виклик стихії. Часи змінюються, технології стають складнішими, але закони фізики та фізіології залишаються незмінними. Сьогодні ми живемо у світі комфорту, але життя іноді підкидає випробування, чи то через природні катаклізми, чи через аварії на мережах, або ж у часи важких випробувань для країни, як от блекаути. Уміння обігріти себе без кнопки «ввімкнути» на пульті – це базова навичка безпеки, яка може знадобитися будь-кому і будь-коли. Тож давайте візьмемо мудрість наших предків і адаптуємо її до сучасних реалій. Ось ваш план дій, як вижити в холоді та перетворити звичайну квартиру або будинок на теплу фортецю, навіть якщо енергосистема пішла у так звану відпустку. Пам'ятайте, ваша квартира – це великий термос. Якщо в термосі є тріщина, чай охолоне за хвилину. Тому перше, що ми робимо, перетворюємо кімнату на герметичну капсулу. Якщо у вас є діти, перетворіть це на гру в експедицію. Намет на ліжку – це найтепліше місце в домі. Ви нагрієте його власним диханням до комфортної температури, навіть якщо в решті квартири буде нуль. Тепер до діла. Як перетворити знання предків на конкретні кроки у вашій квартирі? Ось декілька рівнів захисту від холоду, які працюють без жодної розетки. Ваше головне завдання – зупинити конвекцію, тобто рух холодного повітря. Скло – це місток холоду. Навіть сучасний склопакет випускає тепло. Якщо маєте в наявності, то наклейте на скло звичайну пакувальну пухирчасту плівку, просто змочивши скло водою. Вона діє як додатковий склопакет і затримує до тридцяти відсотків тепла, пропускаючи світло. Ефект термоса. Між шторою та вікном завжди холодніше, але якщо штора щільно прилягає до підвіконня, цей холод, так би мовити, стікає на підлогу. Притисніть штори до стіни магнітами або скотчем, щоб створити герметичну повітряну камеру біля вікна. Обігріти двадцять квадратних метрів важче, аніж двох метрів, тому намет – це не жарт. Звичайний двошаровий намет, встановлений на дивані або килимі, за рахунок дихання двох людей, прогрівається до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів, навіть якщо в кімнаті плюс десять. Спільний простір. Спіть в одній кімнаті. Людське тіло – це обігрівач потужністю сто ватів. Три людини – це вже увімкнена на мінімум електрична панель.
До речі, вода має найвищу теплоємність серед підручних матеріалів. Пластикові грілки. Не наливайте окріп у пластик, він деформується. Використовуйте води температури сімдесят-вісімдесят градусів. Секретний лайфхак – додайте у воду багато солі. Солона вода довше тримає тепло. Покладіть таку пляшку в зоні великих судин, під пахви або в ногах, це швидко прогріє всю кров у тілі. Гаряча цеглина. Якщо у вас є газ, нагрійте звичайну повну цеглину на конфорці, на мінімальному вогні. Загорніть її у кілька шарів сухої тканини. Така міні-піч віддаватиме тепло під ковдрою до п'яти-шести годин. І майте на увазі, важливо не тільки те, що зовні, але й те, що всередині. Додавайте в їжу імбир, корицю, червоний перець або гірчицю. Вони викликають прилів крові до капілярів, що створює миттєве відчуття тепла. Термос з вечора. Завжди тримайте окріп у термосі. Найважчий час – четверта-п'ята година ранку, коли температура тіла падає до мінімуму. Кілька ковтків гарячого чаю в цей час – це ваше спасіння від переохолодження. І пам'ятайте головний лайфхак від наших бабусь – рух – це життя. Якщо відчуваєте, що пальців ніг німіє, не сидіть під ковдрою, зробіть двадцять присідань. Ваші м'язи – це найкраща піч, яка завжди з вами. Отже, ми пройшли шлях від величних глиняних печей минулого до сучасних методів виживання у квартирі. Як бачите, принципи не змінилися. Ізолюй, накопичуй тепло та дбай про внутрішній вогонь. Сьогодні ці знання допомагають нам бути незалежними в часи відключень світла чи аварій. А для майбутніх поколінь це нагадування про те, що українці завжди знаходили вихід, якою б лютою не була зима. Ми нащадки людей, які підкорили мороз і зробили вогонь своїм союзником. Це в нашій крові, в нашому генетичному коді стійкості. Ми вистоїмо, бо знаємо, як зігріти свій дім і своє серце, навіть коли світ довкола стає холодним. Друзі, сподіваюся, ці поради додадуть вам впевненості та тепла. Напишіть у коментарях, який із лайфхаків за необхідності ви спробуєте першим. Або, можливо, ви знаєте метод, який працює ще краще. Пишіть, ваші поради можуть стати в пригоді іншим глядачам. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, діліться ними з друзями та обов'язково підписуйтеся на канал. Разом ми сильніші, розумніші та тепліші. Бережіть себе, тримайтеся разом і до зустрічі в новому відео. Слава Україні!